Дорогі друзі, хочу поділитися чудовими новинами. Ви знаєте, що у нас триває збір на супергвинтівку «Помста за Київ», це Дезертеч триста сімдесят п'ятому калібрі. І ви знаєте, що ми завжди стараємося, що коли є такі великі знакові збори, а все-таки п'ятсот вісімдесят тисяч гривень це зібрати доволі важко. І я всіх закликаю приєднуватися до цього збору. Це надзвичайно важливо. Зараз саме час підтримувати фронт, а не займатися чимось іншим. І хочу сказати, що завжди, коли йдуть такі великі збори, ми стараємося, щоб було подвоєння, а то й потроєння. І, відповідно, ми організували чудесне таке подвоєння, а саме умовили наших спонсорів викупити Паджеро для снайперів чотирнадцятої механізованої бригади. Я неодноразово розповідав, що ці снайпери вони потрапили у важке становище, оскільки за місяць було знищено шість машин. Це, відповідно, п'ять машин, які в них були. А шоста – це була машина, яка була надана волонтерами і практично відразу теж була знищена. Дуже велике засилля дронів, і це призводить або до того, що вогнем ворожим вражаються машини, і, відповідно, вже безповоротно, або вражаються і F P V на дронах. Ну і, відповідно, дуже важко нам, тому що снайпери дуже хороші, і на далекій дистанції з триста сімдесят п'ятого калібру дуже гарно стріляють, на середній дистанції з триста тридцять восьмого і в близькому бою з триста восьмим калібром показують чудеса. Героїчні снайпери, і ми стараємося всіляко їх підтримати. Відповідно, давно ми думали про те, що як би організувати їм машину. І у нас склався такий план, що, ну, який у нас, звичайно, є, що коли ми збираємо на супергвинтівки, от в даному випадку в триста сімдесят п'ятому калібрі, то тоді ми просимо наших друзів, що давайте, подвойте, будь ласка. І в даному випадку ось таке чудо, сім з половиною тисяч євро і прекрасний оцей джип Паджеро.
Він поїде до снайперів першої окремої, до снайперів чотирнадцятої механізованої бригади. Дуже гарячий напрямок, дуже ворог рветься, хоче прогризти нашу оборону, дуже величезне засилля дронів. Ну, машина – це просто необхідність, просто необхідність на фронті. І я дуже радий, що поки у нас триває цей збір, то, відповідно, вже організували цю машину. Ну, тепер тим більше є причина задонатити. Оскільки, дорогі друзі, вже е, є подвоєння. І це суттєве подвоєння. Ну, тобто, прекрасна абсолютна історія. І, відповідно, знаєте, що коли ви донатите, то ви створюєте для нас можливість піти до наших друзів, до бізнесменів і попросити про подвоєння. Ну, в даному випадку ми попросили про подвоєння, е, значить, надали на машину. Ну, все це, звичайно, теж пов'язано з тим днем народження, яке в мене було двадцять шостого числа. Ну і, звичайно, пов'язано з тим, що палає в людях, в їхніх серцях бажання помсти за Київ. Дорогі друзі, будь ласка, донатимо на супергвинтівку Дезертеч в триста сімдесят п'ятому калібрі. От, і знайте, що ми почали реалізовувати проєкт, щоб кожна гривня, яку ви задонатили, щоб вона була подвоєна і, відповідно, вже настільки грандіозно просунулися в цьому подвоєнні, що тепер треба, щоб збір доганяв просто все це. Дорогі друзі, будь ласка, донатимо, донатимо, допомагаємо фронту всім, чим тільки можемо. Ви бачите, що під різними приводами агресор зриває всякого роду мирні ініціативи і хоче продовжувати війну. Щоб його зупинити, необхідно забезпечувати українських снайперів всім необхідним. Під час зборів ви донатите на супергвинтівку триста сімдесят п'ятого калібру, ну а ми вже подвоїмо всім тим, що теж необхідно для снайперів. Дорогі друзі, будь ласка, дуже вас прошу про донати, про репости. Обов'язково розповідайте про наше служіння своїм знайомим. І, відповідно, через підтримку снайперів ми досягаємо реальних результатів по знищенню живої сили противника, по дезорганізації атак противника. І це надзвичайно важливо, тому що в цій зоні випаленій землі, яка і лінія бойового зіткнення, і ближній тил, І тим більше територія ворога, там тільки суперпрофесіонали, такі як ось снайпери з наших снайперсько-диверсійних груп, вони можуть працювати. І ось ця гвинтівка «Помста за Київ», це Дезертеч триста сімдесят п'ятому калібрі, піде для нашого суперснайпера, відповідно, надзвичайно професійна людина з ГУРа, і чекає вона вже на цю гвинтівку, хоче на більш далеких відстанях бити ворога. Вміє стріляти з триста сімдесят п'ятого калібру, необхідно надати якраз ту модель, яка зручна, в тому числі і на лінії бойового зіткнення, бо компактна, легка і для дій в тилу, тому що легка, хороша, можна через зарослі з нею пройти. І там, відповідно, в тилу у ворога на два з половиною, на два шістсот. Тут у нас снайпер пройшов в Білгородську область, і, відповідно, на два сімсот чотири постріли по штабній машині ворога, чотири офіцери високопоставлені, ліквідовані. Все це дуже важливо, дуже-дуже важливо. Відповідно, кожна така гвинтівка – це можливість створити реальний вплив, тиск на ворога. Дорогі друзі, ну, давайте донатити, будь ласка, і, відповідно, міняти історію світу на краще. Дякую всім, хто нам допомагає.